Військовослужбовці 46-ї бригади десантно-штурмових військ продовжують звільняти українську землю від російських загарбників. Розповідають, що окупанти щільно мінують позиції, а відбиті території накривають мінометним вогнем. Міна прилетіла там двохсоті лежали. Трохи порозліталися вони від. Вибуху? Так, да, російські були, да. Ми тоді відтіснили їх з їхніх позицій, зайняли їхні позиції. Часу не було бігати по території, да, і не дуже під полюбині чергами, побігаєш, по їх. А обстріл був, то трохи. Як, як то кажуть, розмотало. Кішки на одному дереві, ноги на другому дереві. То каву складно було випити, треба було накривати, щоб не нападали. О, пари ще, да, залишки їх нападали в каву. Да. Каву пили з кружкою, а й робити На заправках кришечкою накриваєш. Хлопцям кажу, що, по-перше, в будь-яких будь діях, в будь-якому події повинна бути логіка. Суто розраховувати на те, що закидаємо шапками, не вийде закидати шапку. Трохи в них більше шапок, ніж у нас. Ось. Повинні завжди воювати головою. Це стосується не тільки командуючих, а й звичайних солдат, звичайних сержантів. Чого, нормально, все вперед по хлопців з мотивацією. Ті, що приходять у всякому випадку. Вразило, в нас хлопець такий був, в Бахмуті залишився. В побуті був такий, ну, розгільдяй, Взагалі не зрозуміло, як він жив у цивільному житті. А на позиції достояв до останнього. Достоїв до останнього. Ладно, далі не буду розказувати. Дійсно, такі враження і тяжкі одночасно, і такі достойні враження. Людина показалася з найкращим стороною. Хоча ж кажу, в житті злився на нього, кричав на нього. Ну, Цвільним, на полігонах, то все. А На бойових показався як, як мужик. Історичний шанс на вибір. Мені здається, що вибір. Завжди, скажімо так, позитив. Куди ти його зробиш, звісно, від тебе тільки залежить. Я вважаю, що це за вибір, за те, щоб становлення країни було. Нації ми вже відбулися як нація, за становлення країни. Мабуть, варто боротися. Ми кого хочемо, того вибираємо. Як хочемо, так і вибираємо. Це наше право і його не повинні від нас відняти. Так, до перемоги. Я не, не бачу сенсу зараз. Вже стільки хлопців полягло, стільки перекалічено, стільки біди, що ну кинуть наполовину. Не бачу сенсу.